Всім привіт! Я радий вас бачити на своєму YouTube каналі. З вами DiDMakarCrypto, і сьогодні я вам хочу розповісти про нову роздачу, в якій ми можемо замінити NFT вартістю до $300 від проекту Aqua Farm. Aqua Farm – це рольова гра про пригоди в океані, заснована на технології блокчейну у структурі Play to Earn та активами NFT. Проект запустив дроп, де 2000 переможців отримують бокси, в яких NFT вартістю $300. Отже, ну це крута змога підняти кеш. Нам для цього потрібно небагато. Що зробити? Учасників не дуже багато, тому можна залетіти і спробувати свій успіх. Шансів на перемогу чимало. Проект хороший, так що не пропускаємо. Отже, ми з вами переходимо за посиланням. Так, ось дивіться, ми з вами перейшли. Так, ось такий проект, ось у нас, хто є в нас, так сказати, активними користувачами. Ось можемо піти. Тепер нам потрібно підтвердити свій Twitter аккаунт. Можливо, когось буде довше підтверджувати, просто потрібно перезапускати і все, воно все відразу запрацює. Потрібно підписатися на канал, поставити лайк, зробити ретвіт. Це всі завдання на даний момент. І також підписатися на телеграм-канал. Активність доволі легка, пропускати її не варто. Даже б я вам зарекомендував проабузити, так назву є така. Тобто це занести більше своїх аккаунтів. Тобто, якщо ви якісь займаєтесь фармами аккаунтами, чи у вас є можливість друзів ваших, попросити друзів, щоб вони вам допомогли зареєструватися і так збільшити шанс на винагороду. Якщо комусь цікаво про абуз аккаунтів, можете писати мені в чат, написати мені смс-повідомлення, запитати в YouTube каналі, що це таке є, я вам допоможу з вирішенням даного питання. Що для цього потрібно зробити, як краще, яку програму використовувати. Ну, цим все в особисті повідомлення. Так, ось нам тут потрібно підписатися на телеграм. Ось і все. Ось наше реферальне посилання, так.
Ось ми виконали все. Ось показує наша активність. На даній, бачите, в даній роздачі зараз участвує 5431 особа. До роздачі вже 10 днів. Ще залишилося 15, якщо я не помиляюся. Отже, спробувати точно потрібно. Так що реєструємося за моїм посиланням, переходимо на мій YouTube канал, ставимо лайки, підписуємося на мій телеграм канал. Всім пока!